Станом на зараз Віталій Кім от повідомляє, голова Миколаївської ОВА, про те, що одна ракета у повітряному просторі Молдови, як він уточнює, поки що транзитом. Будемо сподіватися, що вона нікуди і не влучить ні на їхню територію, ні на нашу територію, що її все ж таки зб'ють. Але до цієї новини от дуже є таким знаковим той факт, що влада Молдови уже підготувала карту укриттів на випадок надзвичайних ситуацій. Яких надзвичайних ситуацій? А от таких, як сталося сьогодні, якщо вірити Віталію Кіму, що одна ракета все ж таки зараз перебуває в повітряному просторі Молдови. І цим зайнявся Генеральний інспекторат з надзвичайних ситуацій, опублікував таку собі інтерактивну карту, яка ділиться на різні, не те щоби зони, а на різні категорії публічного характеру. Це, наприклад, можуть бути підземні переходи і притулки в житловому фонді, і підвали. Загалом, якщо їх цитувати, то вони кажуть, що ДСНС розробила інтерактивну мапу, на якій зазначено місця з відкритим доступом, які можна в разі потреби використовувати як укриття. Це тимчасове рішення, і ця тема має бути пріоритетом для відповідних і відповідальних установ. Також запропонували новий регламент, який чітко визначатиме завдання кожної дійової особи у цій галузі. З тим, як зараз російські ракети літають над територією Молдови, де вони падають і яким шляхом рухаються, рухаються на територію нашої країни, щоб влучати уже в об'єкти на території України. Очікувати від росіян і від російських ракет можна абсолютно чого завгодно. Від цього ніхто не застрахований і ніхто не знає, де ця ракета може впасти і куди вона може влучити. Тому навіть треті країни вже мають, мусять, точніше, якось забезпечувати себе і убезпечувати себе від потенційних ракетних ударів.
Ну, до цієї години ми продовжуємо оглядати ситуацію в регіонах. Я нагадаю, що зараз маємо масштабну повітряну тривогу. Вона охопила всі області України. Зараз із вами поговоримо трохи про Харків. Неспокійним там видався ранок. Глава Харківщини підтверджує ранкову атаку на область, закликає не нехтувати сигналами повітряної тривоги.